Цей день, тридцятого листопада, став точкою відліку для посилення репресій в інших регіонах. В багатьох областях, в тому числі і на Волині, правоохоронці почали тиск на громадських активістів. Пам'ятаєте, багатьох людей не пускали в Київ на Майдан, зупинялися автобуси, приватний транспорт. На активістів, які організовували акції тут, відкривалися кримінальні справи. На деякі з них були надіті спеціальні електронні браслети для того, щоб обмежити їхнє пересування. Е, бездіяльною є прокуратура, яка е, також дуже слабо, попри те, що нібито нові прокурори, які клялися вірністю Майдану, однак реальних розпочатих справ проти тих, хто чинив тиск, переслідування, сьогодні досі й немає. Тому дуже важливо, щоб постійно нагадувати це правоохоронним органам, тому що вони надіються, що люди чим далі від Майдану забудуть все, заспокояться, ніхто нікого нічого згадувати не буде, якось воно минеться. Насправді пам'ятаємо всі, проблема не в одному Януковичу. Янукович лише вершина айсбергу.
Ви розумієте, якщо нічого, якщо нічого не зміниться, буде третій Майдан. Про це говорять активісти попереднього Майдану. Якщо нічого не буде мінятися, люди знов вийдуть на Майдан. Тому що терпіння, воно має скінченний якийсь день. Як на Майдані закінчилось терпіння і всі пішли на Межигір'я Януковича, так одного прекрасного дня всі знов підуть на правоохоронні органи. Тому багато активістів Майдану насправді кажуть, у Ем Ве Ес не робити ремонт, тому що рано.